Коли одна жіночка, Дрозд Ніна, вона виставляє в інтернеті, що поїхала в Прибалтику, і там їй пропонують нитки для в'язання, а вона не в'яже, не знає, що робити. І я їй пишу: беріть, пов'яжемо. І вона мені через чоловіка передала такі два тюки ниток, а потім ще з Димера мені жіночка передавала ще. Ну, поки вони передавали, я вже в інтернеті создала групу по в'язанню. І в мене на сьогоднішній день група десь близько 30 чоловік в'яжуть носки. На сьогоднішній день ми не тільки носки в'яжемо, ми в'яжемо носки, двохпалі рукавиці, пояса хлопцям, балаклави. І ми почали відправляти хлопцям носки. Ну, одні ж носки, наче мало. От. І почали організовувати машини. Я почала в Фейсбуці виставляти, коли їде машина, до мене люди приносять все, що я пишу, люди приносять, і ми через машину грузимо і відправляємо. Ну, машина бувало, ця машина бувало, другі машини приїжджали до нас з Виноградаря, загружались. Я просто хочу сказати, які в нас люди неравнодушні. Хлопчина, він петрівчанин. На сьогоднішній день лежить в госпіталі. Він дзвонить до мене і каже, вчора позвонив. Позвонив і каже: тьоть Ніна, треба допомога хлопцям, хлопців на Донецькому напрямку, їм дуже треба допомога, хоч сам в госпіталі лежить. І дзвонить, я кажу: Юра, напиши мені, що вам треба. Він мені дзвонить знову, що їм треба, дав перечень, що їм треба. Я на сьогоднішній день виложила його в інтернет. О, і на сьогоднішній день хто зможе, принесе той перечень, у кого є. Що хто не зможе, на карточку гроші поступають, ми закупимо і відправимо для хлопців. Потреби хлопці як хотіли їсти, так і хочуть їсти. І їм як треба стріляти, на сьогоднішній день техніка ламається, треба чимось її ремонтувати, он зима йде, треба тепліше вдіватись. Знаєте, є такий закон, десятину свого доходу треба віддавати, яка б у вас сума не була, скільки б вам грошей не поступало. А десятину треба віддати. Дякуючи Віктору Миколайовичу, дякуючи цій машині, яка нам дуже-дуже багато в чому допомогла. От, якщо нам треба кудись поїхати, щось привезти, у нас завжди є машина, і на якій ми можемо багато допомогти нашим хлопцям, нашим.
Волонтери допомагають усім, чим можуть допомогти. Це забезпечення автомобілем, це забезпечення продуктами харчування, це забезпечення одягом, амуніцією і так далі. Зараз дуже велика потреба, це те, що залежить і чим допомагають волонтери, це дрони, Це в першу чергу. Це аналізатори дронів, тобто це є великий, скажімо так, захист для наших хлопців, які розуміють, що над ними летить, і мати можливість від цього сховатися, так би мовити. Плюс реби, які теж захищають наших хлопців з неба, атаку з неба. Це основні такі критерії, тобто більш технічні, що потребують наші хлопці. Як взагалі відбувається, надходить запит від хлопців з тої чи іншої частини чи бригади, конкретно описують, що їм потрібно. Я відкриваю збір, цей збір відкриваю в Фейсбуці, паралельно і в Інстаграмі, описую ситуацію, описую, що саме потрібно, яка сума для якої бригади, і збираємо кошти. Буває швидко, буває не дуже, але, ну, в принципі, в мене не було ще за цих майже 3 роки, щоб залишився незакритий запит. Що касається людей, дуже багато людей, які теж на протязі там півтора-двох років вони допомагали, підтримували, фінансували. Зараз теж роблять вигляд, що все добре, що все закінчилося і життя продовжується, війни у нас нема. Війна є в країні, у нас дуже великі втрати. Я в минулому році втратила рідного брата. Я знаю, що таке втратити близьку людину на війні. І для мене це стало ще найбільшим якимось, мабуть, поштовхом до того, щоб ще більше допомагати, чим допомагала. Тому що, ну а як опустити руки? Ну як? Хлопці ж там, їм теж важко. Всі говорять, ой, це важко, нам дуже важко, ми втомилися. В першу чергу треба запитати, а чи не втомилися хлопці? Да, я втомлюсь, тому що в мене йде тиждень перед виїздом просто адський, це все зібрати, підготувати і так далі. Виїхати, тяжка дорога, це важко, але воно того варте. Оці емоції, вони того варті.
Хлопцям усе треба. Мій син служить, це в Донецьку, напередку. Усе треба їм, усе. Сьогодні вони в одному місці, завтра в друге перекидають. Те, що в їх є, от, наприклад, зносять люди, вони просять лопати, гвозді, сокири, скоби. Ну, все те, що у хазяйстві, так і їм на фронт треба. Вони ж там і копають, і окопують. <clears throat> Сьогодні в одному місці те покинули, тікають у друге місце. Обратно треба. Обратно пишемо, Ніна пише у Фейсбук, щоб люди допомагали, зносили.